Radio U A Chicago.
Так, шановні друзі, всім ще раз привіт. Мене звати Іван Сабат, і нарешті до нас завітала імміграційний адвокат Ольга Наконечна. Добрий вечір, пані Оля.
Добрий вечір.
Раді вас бачити. Як ваші справи зараз? <laughs>
А, зараз, е, насправді, я буду відверто, дуже важкий час. А, і,
Це у мене був істеричний сміх, я кажу, що?
<laughs> мабуть, по, по енергетиці, по важкості енергетики це можна почати, порівняти з початком повномасштабного вторгнення, коли теж ніхто не розумів, що відбувається, і, відповідно, ну, страх і паніка просто розгортались до такого рівня, що, ну, дуже важко, важко всім. І нам в тому числі.
Я так розумію, зараз це все мова йде через, про те, що ця паніка, паніка про те, що буде далі з українцями в Америці, з багатьма, з дуже багатьма українцями в Америці, і ця паніка, вона роздувається, мені здається, і по соцмережах летить, і всіх хтось пише, ой, мене там зустріли, бо в мене щось там, я навіть бачу пост, у мене там на бампері був герб України, мене е, поліція зустріла, добре, що там були документи, люди не знають, як реагувати чи ще щось. Е, можливо, ви, як адвокат, знаєте, чи варто носити якісь документи з собою? Якщо варто якісь документи носити, то які? Чи... Я так думаю, напевно, це питання одне з актуаль...
Ну, насправді, мабуть, зараз одне з найактуальніших питань з тих, що ми отримуємо, це, по-перше, що буде далі, тобто, що буде з паролями, що буде з статусом T P S.
найактуальніших. Але ви звідки можете знати?
Ми не можемо знати відповіді, тобто ми володіємо абсолютно тою самою інформацією, що володіють всі, хто зараз має доступ до соцмереж, тому що, як ви зауважили, це все дуже швидко розноситься і роздувається. І, відповідно, ми виходимо з того, що нам відомо на сьогоднішній день, а відомо те саме, що і всім. Тобто кожен, хто має доступ до Фейсбуку сьогодні, знає про те, що існує певна загроза перегляду адміністрації того, як видали ці паролі, чи їх видали на легітимних підставах, чи ні. Тобто адміністрація Трампа зараз переглядає цей так званий категорійний підхід до видачі паролів і про їх можливість їх продовження чи не продовження. І насправді ми не знаємо, що буде. І тому працювати в таких <laughs> умовах.
Добре, якщо ми не знаємо, ніхто не знає, що буде.
Так.
Будемо одразу відверті, і тому що навіть от під тим відео, які ми з вами спілкуємося, чи там Дмитро з вами спілкується, дуже багато різноманітних експертів пишуть різноманітні думки. Я думаю, навіть і у ваших соц- соцмережах люди щось пишуть, тому що вони хочуть чуда. Вони хочуть, щоб ви, як імміграційний адвокат, одразу всі вирішили їхні питання, щоб ви дали чарівну таблетку, яка е, несе з собою отримання грін-карти. Ну це ж неможливо, це нереально так. Проте давайте поговоримо з вами про якісь реальні речі. Ось люди зараз знаходяться тут по U four U. Чи є якась можливість або які кроки варто зараз робити, щоб плюс-мінус відпочивати себе безпечно?
Ну, насправді, на, окрім дзвінків і звернень з запитаннями, що буде, на другий тип звернень по кількості – це що робити, як залишитися в легальному статусі, які, в принципі, є статуси доступні для людей, які знаходяться на U чотири U. І я думаю, що нам варто зосередитися на тій розмові, тому що а, для дуже багатьох людей, я, це моя особиста думка, можливо, і немає змісту в розгорнутій особистій консультації, тому що варіанти є, вони різноманітні, але вони не є магічною пігулкою, як ви сказали, їх не можна підлаштувати під когось, в кого немає підстав. Давайте поговоримо про загальні реальні речі, тобто які взагалі є в Сполучених Штатах статуси. Є неімміграційні статуси, тобто статуси, які дозволяють перебувати деякий час в Сполучених Штатах для здійснення певної мети. І є імміграційні статуси. Імміграційні статуси – це статуси, які дозволяють тут проживати постійно, тобто іммігрувати на постійне місце проживання, це є візи, які ведуть до зеленої карти. Якщо ми говоримо про неімміграційні статуси, потрібно розуміти, що зі статусу U чотири U, який є паролем, неможлива зміна на неімміграційний статус на території США. Це є дуже важливий постулат, який треба знати. Всі, хто а, планують отримувати інвестиційні візи, хто планує отримувати візи талантів, за якими зараз дуже часто звертаються, студентські візи, усім цим людям потрібно буде виїжджати за межі США і отримувати ці візи за кордоном, в посольствах США за кордоном. Зміна статусу на неімміграційний статус на території США з U чотири U неможлива. І коли це чує багато хто, фактично на тому консультація завершується, тому що люди бояться по зрозумілих причинах взагалі розглядати такі варіанти, кудись виїжджати, ризикувати і проходити співбесіди за кордоном. Якщо ми говоримо про імміграційні візи, про ті візи, які ведуть до зеленої карти, їх кількість теж є дуже обмежена. Перш за все, це є сімейне воз'єднання. І це є основні кейси, з якими зараз працює мій офіс. Сімейне воз'єднання – це отримання зеленої карти для людей, які мають тут близьких родичів. Близькими родичами є чоловіки, дружини, це є повнолітні діти, які є громадянами, можуть подати на своїх батьків. Це є ті категорії, коли воз'єднання відбувається швидко, тобто воно відбувається в районі року, півтора, і це можливо зробити на території США. Є сімейне воз'єднання, яке триває дуже багато років. З таким теж дуже часто звертаються. Якщо у вас є брати, сестри, громадяни США, якщо у вас є повнолітні діти, на яких ви хочете подати, тому що ви маєте громадянство, чи ви маєте зелену карту, таке сімейне воз'єднання буде тривати декілька років, як мінімум шість-сім. І це не є спосіб швидкої легалізації. Це можна зробити, такі петиції можна і варто подавати, якщо ви плануєте в майбутньому тут проживати. Але це не є швидка, швидке вирішення проблеми, що робити після статусу U чотири U. Якщо на вас подали петицію на воз'єднання сім'ї, в більшості випадків це не дає вам права знаходитись на території США. Це не означає, що якщо на вас брат або сестра подали петицію е, через яку ви зможете отримати зелену карту за п'ятнадцять років, ви можете весь той час чекати на території США. Це теж дуже е, великий міф, тобто багато хто не розуміє, як воно працює. Тому сімейне воз'єднання – це є номер один вирішення питання, якщо у вас є близькі родичі, або якщо у вас є хлопець, дівчина, з якими ви можете одружитися, хто має громадянство.
Тобто людина, яка на статусі U four U, має можливість, от ви кажете, хлопець, дівчина, одружитися, і з цього статусу можна перейти, ну, з U four U. Я не знаю, статус, не статус, але ви мене розумієте.
Ми називаємо його статус, так?
Хай буде. Е, людина одружилася, і чи є можливість не безвиїзно в теорії з U four U перейти на якийсь легальний статус?
Якщо людина в U four U одружилася з громадянином або громадянкою США або з власником зеленої карти, так, це можливо. Це теж займе певний час, але це можливо на території США.
Mm.
Інші категорії родичів – це дуже довго. І весь цей час треба бути на території США легально, якщо ви плануєте закінчувати тут процес. Тобто треба мати якийсь інакший статус, який буде дозволяти тут знаходитися і чекати.
Тобто, якщо немає можливості, але ви кажете легальний статус, але ж студентом не можна стати, тобто студентську візу без виїзду з U four U не можна отримати. Робочу візу теж без виїзду з U four U не можна отримати. Я правильно вас розумію?
Правильно мене розуміють, так.
Що тоді робити людям, які приїхали після шістнадцятого там, серпня двадцять третього року, от тому що T P S нещодавно продовжили, і подаватися на нього можуть люди тільки, які приїхали пізніше. Уявімо, хтось приїхав півроку тому. Приїхав у, у, в середині двадцять четвертого року. Що робити цій людині? Як шукати, чи не можна, чи можна їй, цій людині подаватися на T P S? Тому що, я так розумію, робоча, студентська, будь-яка інша віза не підлягає цій людині.
Не імміграційна віза не підлягає, так.
Добре, а що тоді робити? На T P S теж не подається?
На T P S люди, які приїхали після шістнадцятого серпня двадцять третього року, вони не можуть подати.
Не подає. Тобто, не подає.
Вони не подають.
Добре, а я просто, дивіться, я не спеціаліст, я питаю те, що чув. А така штука, як політичний притулок.
Політичний притулок, для того, щоб отримати політичний притулок, і навіть для того, щоб подати на політичний притулок, треба мати підстави. Ці підстави мають полягати в тому, що людина зазнала певного переслідування на, на території держави свого походження.
Але це може подаватися людина, яка по U four U?
Так, людина, яка по U four U, може подавати на політичний притулок, якщо в неї є підстави.
А, а який період від моменту приїзду? Бо я, знову ж таки, я кажу з точки зору, чув, чув дзвін, не знаю, де він. Не як спеціаліст. Я щось таке десь чув, що на політичний притулок можна подаватися тільки в період першого року проживання на території США. Чи це не має різниці, скільки ти тут проживаєш?
Ну, ви правильно чули. Загальне правило, що на політичний притулок треба подати до року після приїзду на територію США, але є винятки з цього правила. Першим винятком це є зміна обставин. Наприклад, коли людина приїхала в перший рік, в другий рік, в третій рік в неї не було підстав на політичний притулок.
Потім щось сталося, щось змінилося, і в неї з'явилися підстави на політичний притулок, вона може подати. Це є перший виняток. Другий виняток, якщо людина цей перший рік, чи скільки вона там була, вона була в статусі, тобто в неї був певний легальний статус, тоді вона може подати на політичний притулок після того, як цей статус закінчується, і вона не підлягає на правило одного року. Тому якщо людина знаходилась тут на U four U в статусі рік, півтора, два, три, вона все одно може подати на політичний притулок, навіть якщо пройшло більше року з її приїзду.
Тоді в мене ще питання, а ось подалися на політичний притулок, чи людина, знову ж таки, е, а уявімо, уявімо чисто таку ситуацію. Подались на політичний притулок, пароль закінчується, репаролі, там T P S, на T P S прийти не можна, репаролі, репаролі, хто значить, закінчується. Що робити цій людині? Чи їй можна залишатися, чи це період розгляду справи є легальним перебування тут, чи теж потрібно виїжджати тій людині, яка подалась на політичний?
Людин... Людина, яка подала на політичний притулок, вона має зареєстрований кейс, тобто вона чекає розгляду свого кейсу, вона може знаходитися на території США і очікувати інтерв'ю на політичний притулок.
Ага. Тобто, без, от саме політичний притулок дає період розгляду, дає можливість легально перебувати тут.
Так.
Коли подаєшся, наприклад, з T P S, я так розумію, можна на студентську візу подаватися, там, скажімо, чи якусь там візу талантів, чи будь-яку іншу візу, то оцей період очікування, він не дає можливості легального перебування тут.
Там ні, дає можливість. Дивіться, яка різниця? Чому я казала, що коли подають на воз'єднання, то це не дає права знаходитися в країні? Тому що коли подають на воз'єднання, це не є кейс самого апліканта. Тобто на воз'єднання подають родичі, і це їх кейс.
Ага.
Сама людина, на яку подали, вона фактично виступає бенефіціаром в тому кейсі, на неї щось подали. Але вона не є заявником, вона не має своєї особистої заявки чи аплікації в імміграційній службі. Це є заявка їх родичів, тому вона не може знаходитися на території США. В той момент, коли людина подала вже свою заявку, наприклад, на зелену карту через воз'єднання, тоді вона вже може знаходитися на території США. Тобто на етапі подачі петиції від родича вона не може знаходитись, на етапі подачі своєї власної заявки, скажімо, на зелену карту, чи на політичний притулок, чи на будь-яку іншу аплікацію, на імміграційну візу, вона знаходиться на території США легально, тому що вона чекає розгляду і рішення від імміграційної служби.
Угу. Все, тоді давайте так і підіб'ємо підсумок. Можливості легалізації є, проте потрібен статус краще, ніж U four U. Тобто потрібно якось з U four U знайти можливість прийти там на T P S, якщо є можливість. Якщо такі люди, які приїхали після шістнадцятого січня, ну, ви пам'ятаєте цю дату, я можу помилитися, серпня двадцять третього року, вони не мають права подаватися на, на T P S.
Серпня. Угу.
Відповідно, даного, дані люди, вони... О, до нас хтось дзвонить. Можливо, якраз буде актуальне питання. Алло?
Е, Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Це студія.
Так, так, це студія Radio U A Chicago.
Е, е, Дякую за програму, дякую пані Олі, тому що вона багато в Фейсбуці е, інформує. А, м, Оголосіть, будь ласка, ваш номер телефону, тому що, може, хтось буде бажаючи дзвонити в студію. Це одне. І друге питання таке в мене є. Якщо військовий приїхав на лікування, і він себе тут знайшов вже після лікування, він реабілітований, чи може він, військовий, залишитися тут по якійсь е, візі чи по якихось причинах залишитися надалі тут на постійне проживання в Америці? Дякую вам.
Дякую вам. Давайте я в ефір скажу, щоб, можливо, не чули, бо я не знаю, чи є зв'язочок. Е, Людина запитала, чи може військовий, який тут проходить реабілітацію і який знайшов себе тут, е, по якихось е, діях м, тут залишитися легально.
Ми не знаємо, як сюди приїхав цей військовий, чи він приїхав з туристичною візою на лікування, з візою бі два для медичних, для певних медичних процедур, чи він приїхав сюди з паролем U four U. В будь-якому випадку це питання теж досить часто задають, не про військових, але про людей, наприклад, які мають інвалідність, про людей, які проходять тут тривале лікування. Насправді немає якихось окремих гуманітарних програм чи соціальних програм для того, щоб ці люди могли тут залишитися, то на них поширюються загальні правила легалізації, загальні правила отримання а, віз. А якщо ми говоримо, ну тут запитання було конкретно про, про грін-карту, чи може така людина отримати грін-карту? Ні, тільки на загальних підставах, жодних окремих винятків немає.
Винятків. Зрозумів. Ну і ще останнє питання. Е, Відповідно, е, як ви говорили там за інші статуси там U four U, тільки з виїздом за кордон, тобто і проходження співбесід уже в консульствах за кордоном. Останнє, я знаю, ми колись з вами говорили, проте хочу нагадати. У травні результати е, розіграшу грін-карти. Якщо хтось з представників, які знаходяться по U four U, є переможцями, виграли лотерею Green Card, чи потрібно їм виїжджати за кордон, чи можна отримати цю виграну грін-карту тут?
А минулого року у нас було, напевно, що близько десятка кейсів таких щасливчиків, які виграли зелену карту, були тут в статусі U four U. А усі ці люди отримали зелену карту на території США без виїзду. Якщо правила не поміняються певним чином новою адміністрацією, то на практиці попереднього року так, можуть отримати без виїзду.
Я пам'ятаю, навіть в попередніх розмовах ви казали, що для багатьох людей, які тут знаходяться по U four U, навіть їх не запрошували на, на співбесіду, я так розумію.
Так, в нас фактично усі кейси, які проходили в Чикагському офісі, отримали без інтерв'ю зелену карту. У нас був кейс на Флориді, їх запрошували на інтерв'ю. Ми бачимо, що в різних місцевих офісів так само є своя певна практика видачі, але так, дуже багато людей отримали без інтерв'ю.
Я зрозумів. Тобто, на завершення, на завершення, ті люди, які приїхали після шістнадцятого серпня двадцять третього року, мають право тут бути тільки по U four U, перейти на інший будь-який статус, в тому числі T P S, студентська, робоча віза, не можна без виїзду. Тобто зараз поки що для людей немає змін ніяких.
Без виїзду, так.
Ну, єдине виключення, мені здається, виграти грін-карту.
Єдине виключення – це виграти грін-карту або подача на політичний притулок, яка зможе або одружитися, якщо є така можливість одружитися, так.
Або одружитися. Все, я зрозумів. Інші люди, які знаходяться на T P S, T P S – це вже статус, з нього можна перейти вже на студентську візу.
Так, але там також є нюанси, тому що кожен T P S інакше. Є люди, які отримали T P S після багатьох років перебування в країні нелегально. Ці люди відрізняються від тих людей, які мають T P S без жодних порушень. Там теж є свої нюанси. Тобто загалом так, з T P S можна поміняти статус, але потрібно розуміти попередню історію. Те, що людина отримала T P S, не стирає її попередніх порушень імміграційних в державі.
Угу. Я зрозумів. Дякую вам. Дякую, у нас просто часу немає, розмова дуже цікава, проте я е, надіюся, що ця, весь цей ажіотаж, він мине мирно, і люди, які до вас звертаються, отримують свій позитивний, хороший результат. Дякую вам, вам терпіннячка, і, <laughs> і віримо, віримо, що все буде добре, тим більше сьогодні день оптиміста.
І вам дякую.
Ольга Наконечна, імміграційний адвокат. Дякую вам.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.